На Хмельницькій атомній станції розконсервують третій енергоблок. Його хочуть добудувати та нарешті ввести в експлуатацію. Зводити його почали 40 років тому, та згодом усі роботи зупинили через мораторій. Тепер блок намагаються оживити, адже його готовність 80%. Щойно Верховна Рада ухвалить відповідний закон, на Хмельницькій станції візьмуться за добудову третього блоку, а згодом і за будівництво четвертого. Також працівники АЕС сьогодні передали бійцям на фронт два авто, катер і десятки дронів. Від початку вторгнення вони допомогли війську на понад 300 мільйонів гривень.
Демонтовують непридатні конструкції та ремонтують те, що можна відновити. На третьому блоці Хмельницької атомної електростанції триває підготовка до будівництва.
Це ремонтно-відбудовні роботи. Ми відновлюємо той стан будівельних конструкцій, стан елементів, які, на жаль, з часом консервації будівельних робіт прийшли до певного, скажімо так, стану, але їх можна і треба відновлювати.
Підготовчі роботи проводять власними силами. Над цим працює майже 600 енергетиків із Запорізької АЕС, яким вдалося евакуюватися. Серед них і пан Андрій.
Важко було покидати все це бачити. Монтуємо рейки під кран башени, який нас дуже допомогла нам прискорити демонтаж конструкцій і наступний монтаж панелей турбінного відділення.
Блок після років простою оживає, і зараз вкрай важливо його добудувати. Він готовий на 80%, і його потужності вистачить, аби дати енергію майже на всю столицю. Частина обладнання є, закупити решту планують в Болгарії.
Він дасть 1 гігават потужності додаткової. Всі оце великі обмеження потужності, які були ще 10 тижнів тому, вони закінчились з вводом одного енергоблока. Якщо він буде добудований, ми будемо от тут знаходитися по потужності, по балансу, який необхідний енергосистемі України.
Рівно 20 років тому ввели в експлуатацію другий блок Хмельницької АЕС. Його будівництво теж заморожували через мораторій. Однак роботи вдалося завершити за усіма вимогами безпеки. Пан Сергій в той день був на зміні. Каже, то була дуже важлива подія в енергетиці.
А якби не було цього мільйонника, то звичайно, що було б графік відключень. То це дуже важливо. І важливо, якби третій блок був, то це було б ще краще, звичайно.
Адже завдяки підключенню після планового ремонту цього блоку вдалося припинити тривалі відключення світла, кажуть енергетики. Вони генерують чисту енергію, і це приклад того, що атомну енергетику треба розвивати.
А якби ми мали ще більше блоків в системі, нам би було легше проходити цей терор, який сьогодні, на жаль, не зупиняється. Нам треба це робити. Питання, що ми основне тут не втрачати час, тому що це не проекти там одного року і навіть не двох.
Більшість українців вже готуються до зими. Та яким буде наступний холодний сезон на фоні постійних цинічних обстрілів росіян, не скаже жоден експерт. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.